Добрий день! Ми від щирого серця з далекої Австрії передаємо новорічні вітання студентам Криворізького педагогічного університету.
Щиро бажаємо вам миру, добра та процвітання. Вас вітаємо з Новим роком і сьогодні тихим кроком Миколай зайде у хату і дарунків дасть багато.
Щоб були у вашому домі гарний настрій та здоров'я, щоб збувалися бажання, миру вам, тепла й кохання.
З Новим роком шлем вітання і бажаємо в кожну мить успіху, добра, натхнення, тільки в мирі, в щасті жити. Хай цвіте казкова мрія, рік удачі принесе, нехай збудуться усі мрії, хай найкраще буде свято.
А ми бажаємо всій Україні мирного неба над Україною. Слава Україні!
Героям слава!